Тамбур при вході можливо, тому що це також залежить від стилю життя. Але коридори так. Я думаю, що треба максимально їх уникати, влаштовуючи відкриті простори і просто якісно продумувати планування, щоб зменшити їх кількість.
Ну так, але в великому будинку все одно без коридорів нікуди не дітись, і головне, не потрібно їх робити занадто вузькими, головне, щоб в них було комфортно і затишно, навіть якщо цей коридор вже стався.
Іноді це можна зробити взагалі акцентом вашого будинку.